Хочу повідомити про те, що дійсно опалювальний період дві тисячі тринадцятого-дві тисячі чотирнадцятого року практично завершений. У нас залишилися ще з подачею тепла пологові будинки в місті Чернігові, в місті Ніжині, в місті Прилук, а також у Сосні, у Сосниці два дитячі садочки. При тому скажу вам, що температурний режим на вулиці сьогодні просив би, щоб ще цей температурний режим продовжити, і опалення, мабуть, потрібно було. Ну, на жаль, рішення вже всіми всіма прийнято, тому він практично завершився. До цього скажу вам, що у нас в області сьогодні є дев'ятсот сорок одна котельня. От, з них у бюджетній сфері сімсот двадцять вісім одиниць, які працюють на природному газі триста сімдесят дев'ять одиниць, на твердому паливі триста сорок дев'ять одиниць. В зв'язку з тим, що ми маємо слідуючий опалювальний сезон розпочати з більш високої ціни, яка є в складовій тарифу, це газ, а ціна підвищується практично на шістдесят два і вісім десятих відсотка газу, тому складова тарифу починає зростати. Тому у нас в обласній державній адміністрації є ліцензіати, які отримують ціну і встановлює ціну обласна державна адміністрація. А також тут представники двох підприємств, які ліцензіатами Національної комісії врегулювання, от, яка вже встановила. Тобто до першого травня зараз іде перегляд тарифної політики по надання послуг теплопостачання і водопостачання. З першого липня такі тарифи будуть задіяні і вже використовуватись. Вони є теж суттєво, але скажу вам, складові тарифи основна і, і тільки в основному підвищений тариф за різниці у газі. І це дуже суттєве. Також підвищується суттєво ціна для наших користувачів багатоповерхових будинків, які використовують природній газ для приготування, приготування їжі, а також для підігріву гарячої води. Там приблизно ціна складова газу збільшиться на п'ятдесят і два десятих відсотка. Це теж є суттєво. Крім того, щоб ви знали, встановлені ліміти на використання газу до двох з половиною тисячі кубів, одна ціна, від двох з половиною тисячі до шести тисяч кубів абсолютно інша ціна, і від шести тисяч кубів до дванадцяти тисяч кубів, це для тих споживачів, хто має власні будинки, де опалюються, то ціна зростає дуже суттєво, дуже суттєво. І тому виникає питання, як ми будемо забезпечувати у слідуючому опалювальному сезоні наших громадян теплом. І вже сьогодні обласна державна адміністрація вивчає різні пропозиції інвесторів по переобладнанню окремих котелень і переходу їх на альтернативні види палива. Сьогодні є різні пропозиції. Ми, до речі, звертаємося і до власників котелень, там, де можливо перейти, щоб економити, треба переходити. А також така буде розроблена програма в цілому по області. Ми щорічно приблизно двадцять чотири котельні робили ремонти різного роду і дванадцять, десять-дванадцять котелень переводили на альтернативні види палива. В тому числі не був винятком і дві тисячі тринадцятий рік, дванадцять котелень по різних районах, побудовані блочно-модульні котельні, які використовують дрова і пелети. На цьому тижні буде проходити зустріч за участю е, голови обласної державної адміністрації, а також генерального директора Укрторфу. Знову ж таки проблема одна і розмова одна. Альтернативні види палива для наших котелень і як ми можемо використати свій природний запас торфу на території області, для, в тому числі торфобрикетів для опалення бюджетних установ, тому що і для бюджетних установ тарифи зростають. Попереджуючи, хочу зупинитися і на тому, що тарифи на житлово-комунальні послуги за попередньою сьогодні інформацією з Кабінету міністрів України підвищуватися не будуть. Так говорить про це Кабінет міністрів України на сьогоднішній день. При тому, що ми знаємо з вами, що, на жаль, складова в тарифи паливомастильних матеріалів, газу, вона є дуже суттєвою. Ну, якщо буде кого-то хвилювати, то ми можемо розповісти. Крім того, скажу вам, що водоканали сьогодні отримали Чернігівський, Ніжинський, Прилуцький, також підвищення ціни на подачу гарячої води для бюджетних установ і інших споживачів. Для населення тарифи на постачання е, гарячої води не підвищились. Що буде далі, будемо бачити і дивитися за ситуацією.